Тут ми можемо побачити ще один у нас мегапарковщик. Появився, бачите, став посеред проїжджої частини, і люди порушують правила, їздять тепер, бачите по цьому. Ось, будь ласка, наявно можна це побачити. А поруч, дивіться, який гарний карманчик, і людина 2 метри не доїхала до цього карманчика. Це просто жах, жах. Хто їм права видає взагалі? Хто їм права видає? Дивіться, ось, будь ласка. І люди порушують через такі правила. Бачите, їде прямо по острівку. Хоча це заборонено правилами. Щойно мною було викликано поліцію. Зараз будемо таких валерів штрафувати, тому що це вже просто вже далі нема куди, далі нема куди. Просто вже починають такі речі, знаєте, нервувати, виводити з себе. Тому що просто наглість, ну поруч, скотися вже поруч і стань. Добрий день. Маєте чергового Валеру.
А яка то машина? Во?
От, будь ласка, дивіться, як стоїть. Маєте за що штрафувати.
А де він є?
А я звідки знаю?
То можна пенек?
Викликайте евакуатор, хай забирають його з проїжджої частини. Викликайте евакуатор, дивіться, маєте ось порушення. Розбита фара, стоїть, бачите, куди люди їздять? Бачите, люди їздять там, де не можна їздити. Людина створила пробку тут. Викликайте евакуатор, хай забирають, хай оплачує послуги евакуатора. Будь ласка. Кажіть, хай викликають евакуатор і забирають його звідси. І хай тепер платить. Ні, закрито. На штрафплощадку, будь ласка. То же куди так можна? То от 5, 2 метри. 2 метри заїдь, парканися. Це просто свинство вже.
Зараз подивитися на нас.
Каже, та з бару, що наша від учора тут стоїть.
То хай евакуатор приїжджає.
Та то дійсності, та й.
Хай евакуатор приїжджає, забирає, ви що?
Та ясно, що то і таке нехамство нагло 2 метри скотиться, то є неповага до інших просто нас.
Ну.
Тим більше, що патрульна проїжджала тут
Я вибачаюсь, ну а ви тут їздили, ну що, ви не бачили його?
Бачили ми?
Не бачили? Чи ви хіба по одній стороні там їздили?
Так.
Так. О, ви є депутат чи так?
Так.
Ой, треба дзвонити в міську раду, на міська рада викликає. Ви як депутат маєте підприятися все. Ви маєте...
Ну що, я теж депутат, але не всі ми маємо депутата.
Ну а так, немає, а хто має, де хто має? У нас не є, на відділі немає.
Так чекайте, ну ви
Ну то що, дзвонимо зараз до Ореста і будемо ще 800 гривень платити Орестові за виклик, що ви не знаєте Ореста, як він зараз скаже вам.
Що, при чому?
Орест у нас такий, що
Я знаю Ореста.
То
зараз...
Я знаю Ореста, я з Орестом нічого не маю.
треба це треба поліції цю справу рішати.
Та я ж кажу, що та так, тільки.
Але в міліції немає евакуатора, щоб ви тут робили.
Ну, викликайте евакуатор.
Не маєте номера?
Як це тут? Що туди нам дати?
Ні, ну це явно порушення, навіть не знаю. Якби я тут став тверезий, я би тут був, ви б мене оштрафували. От.
Машину треба прибрати звідси.
А вона навіть не на аварійці, ніби хоч би колесо.
Розумієте? Машину треба звідси прибрати.
Зараз буде черговий дзвонити.
Ні, та тут теж інтересно.
Але мені міську раду буде дзвонити.
Ні, ми кажемо, ми не шукаємо винуватих, ми шукаємо вихід з одного.
Хай дзвонить. Хай дзвонить.
Нам треба рішити ту задачу. Не винуватий, хто винуватий, а як рішити?
То треба в міській раді зібратися, і депутати, і вирішити.
Та поки ми будемо збиратися, то ще
Ні, поки в транчі треба збиратися,
Що, щоб
то
на.
евакуатор купити, чи що?
аварія буде.
Ні, щоб согласувати, хто має правильно робити, розумієте?
Ну, бачите, у Львові вже чітко ясно, так.
У Львові нема питань, евакуатор приїхав, забрав, а потім людина приїжджає і платить
Приїхав, забрав, і ми не шукаємо.
Не у Львові, а там
за штрафплощадку і за
Зараз приїде, мене бити буде.
А хто то рішає?
евакуатор.
То має депутати рішати на вищому рівні.
Ні, я думаю, все-таки поліція має рішати. Що дорожнього руху ви вже тепер
Поліція має очистити.
Так.
нема вже даїзд, ви маєте контролювати, а не міська рада.
Якби нам виділили евакуатор, ми б рішали, розумієте?
А мусорні машини ще виділити треба, просять люди, ще одні хочуть.
Чому?
Як вияснюється, що ця машина стоїть ще з вчорашнього дня. Але на моє запитання, чому поліція не замітила ще цю машину з вчорашнього дня, коли ми не бачили. І треба було мені їхати, щоб побачити їх, викликати і щоб встановлювали, кому належить машина, чому вона тут стоїть. Можливо, на цій машині скоїли злочин, тому що є свіжі подряпини і передня фара відсутня, тобто розбита, видно вм'ятину.
Знайшли власника машини, пішли до нього на квартиру.
Встановили власника, та? І що?
Та нема в хаті.
Нема в хаті його, та?
То за нас зареєстровано. Вечором ми підійдемо, відіберемо пояснення власника, притягнемо власника до адмінвідповідальності і тільки вечором то це буде.
А з машиною що? Далі буде стояти?
Ні, зараз чергово передзвонили чергово, не визиває евакуатора. І тоді машину заберемо.
Добре.
Ззаді міліції йде машина.
Добре.